42 із 47 колективних членів Федерації футболу України, які висунули претендентом на посаду президента ФФУ Андрія Павелка. Ці вибори ще задовго до їхнього початку, вочевидь, були позбавлені будь-якої інтриги. Та цього мало хто і приховував.
Сегодня станет Андрей Павелко.
Павелко.
Думаю, що за Павелка буду голосувати. За Павелка.
Андрія Васильовича.
Павелка Андрія Васильовича.
Його передвиборна програма до самісінького дня виборів для ЗМІ була маловідомою. Вочевидь, всі сили було кинуто на роботу з електоратом.
Пан Павелко обіцяє покращення автопарку Федерації обласних. <laughs> Це його із основних моментів, ну, те, що людям хочеться почути.
У цій підготовчій та реєстраційній метушні мало не згубився вже екс-кандидат Сергій Харченко, який дочасно знявся з перегонів. Преса його увагою обділяла, а дарма, говорив цікаво.
И я могу как бы не постесняться и четко правду сказать о том, что в декабре месяце и в начале января со мной разговоры твердые были. Они были стосовно того, что подумай еще раз хорошо, измени свою позицию, потому что я не был в колхозе «Одобрямса», когда все бегали и кричали о том, что бьем, избиваем с поста Конькова. Эти разговоры со мной вел не Павелко. Эти разговоры со мной вели от его имени люди, псевдо вот такие вот его соратники, которые уже понимали о том, что, наверное же, они уже опять во власти.
Розмови про підозрілі самоусунення Харченка і ще кількох претендентів ініціював Ігор Коломойський, але крім нього тему розвинути, як виявилося, було нікому.
Я думаю, що Ігор Валерійович Коломойський сьогодні, коли буде присутній на конгресі, я не є його адвокатом.
Ну він це ніби так натякає, нібито вибори можуть бути непрозорими.
Ну, ви знаєте, я не знаю, про що він натякає. Ну, ви спитайте у того, хто вам про це каже. Я ж не слідчий.
Головний збурювач виборчого спокою на сцену вийшов чи не останнім. Здрасте. Як виявилося, щоб твердо захопити і вже не послаблювати увагу до своєї персони аж до самісінького завершення дійства.
Только контроля за судейством. Другое мне не надо. Я считаю, что это должны быть свежие люди, которые должны, с одной стороны, разбираться в футболе, с другой стороны, не нести у себя на плечах груз предыдущих всей своей жизни, правильно? То есть должен быть новый человек в этом направлении. Ну, кстати говоря, будет интересно послушать тоже кандидатов, что они думают. Тем более Грисью – это представитель судейской мафии в нашей футболе.
Мафии.
Ну, конечно. Называем вещи своими именами. Мы же как, живем по-новому.
В залі засідань і голосувань було важко зрозуміти, хто з них фаворит перегонів і без 5 секунд переможець. В половини присутніх, вочевидь, було одне єдине завдання із назвою – фото на пам'ять із зіркою дня Ігорем Коломойським.
Він виявився єдиним з кандидатів, хто презентував свою програму без папірця.
Зарплаты футболистов, и особенно легионеров, они уже зашкаливают, уже где-то были 6 нулей, а уже, наверное, скоро с курсом гривны будет в гривне и 7 нулями заканчиваться. И речь идет о помощи семьям, и насколько морально и, в общем-то говоря, платить такие деньги футболистам.
А парирувавши деякі гострі запитання, і сам не поліз за словом до кишені.
Сегодня у нас вроде демократия и революция гидности произошла, и мы живем по-новому. И 42 федерации, вот я не верю в такие чудеса, но не бывает.
Это ваше право.
Для меня странно, это похоже на КПСС.
І можна було би останні слова власника Дніпра проігнорувати, але певні дії окремих людей і більшості учасників Конгресу відродили, здавалося, вже забуті спогади, коли кандидати Павелко і Грисьо виголошували свої промови, не відриваючись від папірця, це дещо таки нагадало.
І приємно, що вимоги, які ставлять перед нами сьогодення, починають реалізуватися і в нашому футболі.
Теперь мы лучше видим, яснее понимаем стоящие перед партией задачи.
Саме на ціннісній основі може базуватися довготривале планування розвитку, в тому числі і найпопулярнішої гри.
Планы, которые одобрил съезд, это нелегкие, напряженные планы.
Що найперше завдання нової команди ФФУ – повернути нашу організацію на шлях співпраці і творіння, а світовий та європейський контекст.
Мы твердо уверены в том, что эти планы будут претворены в жизнь.
І лише спільними зусиллями ми можемо досягти максимальних результатів.
Эти задачи будут решены.
А потім і голосування, яке натякали зробити відкритим, як у старі добрі партійні часи. Втім, зрештою, голосувати вирішили таємно, щоб врешті підтвердити такі очікувані прогнози. 7 голосів для Грися, 8 Коломойському, решта Андрію Павелку.
І Павелка 122.
Але і після цього гру в партійній асоціації не було завершено. З аналогічною швидкістю радянських однодумців Андрій Павелко із товаришами оголосили список перших і просто віце-президентів федерації. Серед загального хору «за» дивовижно і самотньо виглядали голоси навіть не проти, а просто тих, хто утримався.
На пленуме Центрального комитета КПСС съезд избрал руководящие органы партии.
Персонально. Хто за те, щоб Капученко Олег Васильович обрати першим віце-президентом ФФУ, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Куницын Сергей Владимирович, представитель Крыма. Орлецкий Василий Григорьевич, Шкрёба Олег Валерьевич, Межейко Виктор Иванович, Ланьо Михаил Иванович, Кочетов Игорь Николаевич, Лашко Владимир Григорьевич. Хто за? Проти?
І можна було би сперечатися із цими архівними алегоріями, але після виборів висловився Валерій Пустовойтенко. Його, у, здавалося, далекому 96-му погоджував на посаду президента ФФУ тодішній керманич країни Леонід Кучма. А нинішні вибори Пустовойтенка мало чим вразили.
Сьогодні більше ж людей, я навіть дивився в залі, фактично всі ті люди от 96 року знаходяться в цьому залі. Тому я кажу, що ротація повинна бути.
Це добре чи погано?
Це добре, але ротація повинна бути.
Людина, цитата дня після виборів, аж ніяк не виглядав переможеним.
Главное же не залезть в лодку, главное, как она будет плыть.
А переможець після оголошення результатів, схоже, розслабився і нарешті заговорив без папірця. Лишається йому лише побажати, аби період Андрія Павелка на чолі українського футболу ніколи не виникало бажання називати періодом застою.
Я вместе с моими коллегами готов совместно развивать наш футбол. Спасибо большое.